Сьогодні все ще 27 лютого 2025 року, і поговоримо про те, що Трамп – це фактично Зеленський на максималках. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що це людина, яка говорить слова лише щоб стрясати повітря з якоюсь йому лише відомою метою, безвідповідально. І незалежно від того, що говорить він сьогодні, завтра він може сказати протилежне, тому покладатися на його слова не можна. Ось вам свіжий приклад. Сьогодні <clears throat> журналіст Рейтер запитав у Дональда Трампа, чи досі він вважає Зеленського диктатором. На що Трамп жартома відповів: "А хіба я таке казав?" Хоча Трамп називав буквально 19 лютого 2025 року Зеленського диктатором і помірно успішним коміком. Трамп також сьогодні додав, що не може повірити в те, що називав Зеленського диктатором, а також додав, що стосунки з ним стало дещо напруженими. Нагадаю, що зараз Зеленський летить у Сполучені Штати, ймовірно, на підписання цієї угоди про корисні копалини України, на яку він сам спровокував Сполучені Штати, тому що включив цей пункт у свій так званий план перемоги, з якого цей пункт і єдиний зацікавив Сполучені Штати Америки, коли США нас ні про що не просили. Притому він включив цей пункт під умовою про те, що Україна дасть свої надра під гарантії Сполучених Штатів, але Сполучені Штати ніяких гарантій не дають, але через цю угоду, її можна назвати по-різному, рамкова, не рамкова, але вона юридично в певний спосіб обставлена. Зокрема, пригадаємо про те, що Верховна Рада ухвалила постанову про підтримку демократії так званої в Україні, де визнала Зеленського легітимним, хоча вона не має права офіційно тлумачити Конституцію, але юридичний документ є. Потім уряд засідав і схвалив цю рамкову угоду, уповноважив Сибігу і віце-прем'єрку на підписання цієї угоди. Тобто певною юридичною процедурою Україна обставила факт підписання цієї угоди, і побачимо, хто буде підписувати від імені Сполучених Штатів Америки, швидше за все, теж якісь урядовці. Але я не про те. Я про те, що нам не варто слухати Трампа, тому що він щодня бреше.